Які барви переважатимуть на скрижалях цієї історії? Куди буде спрямована енергія нації? Яку державу збудуємо ми? Шановані в Україні і за її межами люди дають свої прогнози. У них різні погляди, неординарне бачення завтрашнього дня України, її майбутнього місця в ролі і житті людства. Президент України веде нас до Європи, до кращого життя, до нашого добробуту. До слова запрошуємо директора Гощанської районної гімназії Валерія Скоцика.
Друзі, я також щиро-щиро вітаю вас всіх із сьогоднішнім днем. Я хочу сказати, що для мене особисто це дуже важливий і, я скажу так, щасливий день. Чому? Тому що всю свою працю, всю свою діяльність ось тут, в стінах нашої гімназії, разом з нашим педагогічним колективом, ми якраз спрямовували на те, щоб тут, у наших стінах, готувати, виховувати, розвивати майбутніх жителів і громадян Європи, Європейського Союзу. Я скажу так, що багато років, заходячи в клас на урок історії, я казав своїм дітям: давайте будемо вчити історію Франції, давайте будемо вчити історію Англії, давайте вчити культуру цих країн. Адже дуже скоро настане той час, коли ви в Гощі сядете в автобус і спокійно собі заїдете до Парижу. Всі сміялися, але сьогодні це стало реальністю. Сьогодні справді з 11 червня ви можете в Гощі сісти на автобус і заїхати в будь-яке європейське місто. Я в це вірив і я це знав. Чому? Ну, перш за все, тому що я історик. Мені завжди надзвичайно імпонували слова нашого президента Віктора Ющенка, який говорив так, що Україна повертається в Європу. І це справді так. Якщо ми проведемо невеличку арифметику, то за тисячолітню свою історію в так званому руському мірі ми перебували лише трохи менше 200 років. А весь інший час ми були європейською нацією, європейським народом, перебували в складі країн, які були складовою частиною Європи. На жаль, цих 200 років тою імперією робилося все для того, щоб цю пам'ять просто-напросто стерти із із нашої історії. А там було величезна кількість дуже позитивних сторінок. На жаль, у нас до того часу зводиться таке, там от була Польща, експлуатували, там селяни, феодали, поміщики, всякі негідники і так далі, і так далі. Але це далеко не лише це. Тільки один приклад, але дуже яскравий. Зараз ми відзначаємо в цьому році 500 років реформації. Україна, і, зокрема, наша Волинь, брала активну участь в усіх реформаційних рухах. У нас в Гощі, ось там, де зараз знаходиться у нас Свято-Михайлівська наша церква, існував чудовий, величний навчальний заклад, якого створили одні з найбільш послідовних прихильників реформації, а саме аріани або соцініани. Це Гощанський соцініанський колегіум, який славився своєю науковістю на всю тодішню Річ Посполиту. Можливо, трошки, так скажемо, нескромно, але я все-таки хочу сказати, що у нас зараз дуже розкручена Острозька академія, але щоб ви знали, щоб вступити до Острозької академії, треба було вміти порахувати до 10. Якщо людина до 10 вміє рахувати, вона вчилася в Острозькій академії. В той час, як в Гощанському колегіумі вивчали геометрію, алгебру, астрономію, медицину, філософію і так далі. І як яскравий приклад, майбутній російський цар Дмитрій приїхав в Острог повчитися у 600 році. Він прийшов, подивився, походив по так званій академії і побачив, що там його нічого не научать. Йому сказали, та ти їдь у Гощу. Він приїжджає в Гощу, здивований, тут європейський рівень закладу, і він залишається тут і 3 роки вчиться в Гощі, щоб стати російським царем. І так далі. Ми можемо навести величезну кількість таких цікавих прикладів наших тут, що творилося у нас, коли ми з вами були частиною Європи. І на завершення хотів би сказати таке, що я як вірив в те, що буде цей безвізовий режим, так я вірю і глибоко переконаний в тому, що пройде час, невеликий час в історичному плані, і ми станемо повноправним членом Європейського Союзу. І тоді ми справді завершимо цей шлях і справді повернемося до себе додому в об'єднану Європу, яка на сьогоднішній день є найкращим місцем, в якому найбільш комфортно, найбільш, скажімо так, добре живеться людям. І у нас це буде, і ми будемо в Європі. Дякую.
Україна, наша рідна країна, це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Поєднаймось, братове мої, синім небом і жовтим колоссям, в європейській країні усім, щоб віднині нам добре жилося. Право підняти державний прапор України надається учням Гощанської районної гімназії, переможцям обласних олімпіад і конкурсів з української мови та літератури. Василині Слободянюк, учениці 11 класу. Олександрі Гречич, учениці 11 класу.